Які бувають історико-побутові танці, танці XVI-XVII століть? Історико-побутові танці – це загальна назва для танців минулих епох, що виконуються у наш час. Наприкінці XV століття у різних країнах Європи королі та багаті вельможі почали вшановувати пишні бали, на яких танцювали бальні танці. Звучить павана Габріеля Форе. Ці бальні танці походили від селянських народних танців, тобто від історико-побутових, і навіть зберегли їхні назви. Але в умовах придворного побуту народні танці змінилися, набули рис урочистої стриманості, величавості та манірності. Бальний етикет включав певну послідовність танців. Як правило, бальні танці поєднувалися у пари, що включали швидкий та повільний танець. У XVI столітті найпоширенішою парою була пара, що включала павану та гальярду. Павана – це повільний, церемонний, урочистий танець хода у розмірі 4 чверті. Плавні рухи, горді повороти, поклони дійсно нагадували руху павича і робили танець величним. Паванною у XVI столітті відкривали майже всі святкування. Під музику павани відбувалися церемоніальні ходи, в'їзди влади в місто, проводи знатної нареченої до церкви тощо.
Переходимо до наступного танцю, який називається гальярда. Італійський танець з енергійними стрибками. Темп помірно швидкий, розмір 3 чверті, відзначається пунктирним або синкопованим ритмом, виконувалася після павани.
Цим танцям, що йдуть один за одним, придворні композитори надавали спільних рис. Як правило, обидва танці звучали в одній тональності. Часто їх мелодії виростали з одного мелодійного зерна, але темп та характер залишалися у кожного танцю свої. Завдяки деяким загальним рисам ці два танці не просто слідували один за одним, а перетворилися на двочастинну танцювальну сюїту XVI століття.